Добрий день. Розпочинаємо засідання бюджетної комісії по виділенню коштів Жашківської міської територіальної громади. Розглянуті листи, розглядаємо листи субвенції з місцевого бюджету державного бюджету, загальна сума п'ять мільйонів шістсот. Із них один мільйон військовій частині, один мільйон гривень військовій частині на придбання запасних частин, комплектуючих та обладнання для Б П Л А, наземних роботизованих комплексів та засобів радіоелектронної боротьби. один мільйон сімсот військовій частині на придбання напів, напівнавісного мінного тралу. п'ятсот тисяч військовій частині на закупівлю військової та соціальної техніки, реби, приладів нічного бачення, а також оплату з послуг проведення поточного ремонту і забезпечення речовим майном. Військовій частині на закупівлю матеріалів для побудови навчальних класів та матеріально-технічної бази для навчання зовнішніх пілотів безпілотних авіаційних комплексів різного типу у навчальній роботі Б П Л А – півтора мільйона. Військовій частині на придбання безпілотних літальних апаратів Mavic три Pro шістсот тисяч. Уманській районній державній адміністрації на фінансову підтримку діяльності триста тисяч. Прошу, комісія, всі згодні?
Так.
Так.
Да?
За.
Чотири. Всі за.
Голосуємо.
Далі йдемо. Інші субвенції з місцевого бюджету обласному бюджету. Створення умов для лікування, відновлення та реабілітації осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України – один мільйон. Заходи та роботи з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки, підтримку сил безпеки та оборони – чотири мільйони. Комісія
За.
чотири за. Розглядаємо кошти відділу освіти, заклади загальної середньої освіти на проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт найпростішого укриття у Жашківському ліцеї номер один в сумі п'ятсот двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Всі згодні?
За.
Так.
За.
Чотири за. Одноголосно. Інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення двадцять тисяч вісімсот. Це виплата населенню допомоги. Жашківська багатопрофільна лікарня. Виділити п'ятсот тисяч на придбання медикаментів. двадцять тисяч вісімсот допомога і п'ятсот тисяч Жашківська лікарня на придбання медикаментів. Комісія, прошу голосувати. Хто за?
За.
За, чотири за.
За.
Далі. Жашківське В Ж К Г просить виділення коштів на оплату електроенергії у сумі один мільйон двісті двадцять тисяч сімсот вісімдесят три гривні. Прошу голосувати. Хто за?
За.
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 чотири за, одноголосно. Далі йдемо. Жашківська багатопрофільна лікарня просить виділити на оплату боргу по газопостачанню відповідно до ухвали суду в сумі триста сорок сім тисяч п'ятсот дев'яносто вісім гривень та на придбання стоматологічної установки в сумі двісті двадцять чотири тисячі сто гривень. Загальна сума по Жашківській багатопрофільній лікарні п'ятсот сімдесят одна тисяча шістсот дев'яносто вісім гривень. Комісія, прошу голосувати. Хто за?
За.
Підтримую.
За. За. чотири за. Одноголосно. Далі йдемо. <clears throat> Е, Центр первинної медико-санітарної допомоги. Е, Кабінет, е, рем- капітальний ремонт кабінетів лікарів у сумі одна тисяча двісті сімдесят чотири, одна, один мільйон двісті сімдесят чотири тисячі сімсот шість гривень.
Один мільйон.
Комісія, прошу голосувати. Хто за?
За.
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 Чотири за. Одноголосно. Е, Далі будинок культури просить виділити кошти на придбання музичних інстру- інструментів у сумі е, сімдесят сім тисяч сто дев'яносто гривень. Прошу голосувати.
Підтримую.
Да.
За.
Список інструментів наданий. Е, Жашківське В Ж К Г просить е, е, придбати висоторіз е, у сумі тридцять чотири тисячі шістсот дев'ять гривень. Прошу голосувати. Хто за? Чотири за.
За.
Підтримали. Далі відділ економіки просить е, м, е, виділити кошти на проектно-кошторисну виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту нове будівництво місцевої автоматизованої системи центрального оповіщення е, у сумі п'ятдесят тисяч. Прошу голосувати. один, два, три, чотири за. Одноголосно. Далі йдемо <clears throat> на придбання матеріалів та оплату послуг з упорядкування місцевого са- м, сміттєзвалища в селі Тихий Хутір. А, Просимо виділити п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот сімдесят гривень. Комісія, прошу голосувати. один, два, три, чотири за.
За.
Підтримую.
Далі йдемо. <clears throat> Просить, м, переходимо до відділу освіти, на- яка надала листи. Д- Заклади дошкільної м, освіти. Е, Просять змінусувати три, запланованих три мільйона шістдесят дві тисячі сто вісімдесят п'ять гривень і перенаправити їх на а, проведення робіт по об'єкту монтаж автоматичної системи м, пожежної сигналізації в закладі дошкільної освіти сел- Веснянка, село Вороне у сумі триста сорок вісім тисяч шістсот шістдесят вісім гривень. Також на придбання робіт а, по об'єкту капітальний ремонт, влаштування вимощення для е, захисту фундаменту від розмивання споруди цивільного захисту в закладі дошкільної освіти садочок номер п'ять міської, е, міста Жашків у сумі дев'ятсот дві тисячі двісті двадцять чотири гривні. Також на проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт харчоблоку в закладі дошкільної освіти дитячого садочку «Золотий ключик» номер шість міста Жашків на суму один мільйон триста десять тисяч сімсот сімдесят одна гривня. Також на проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт системи водовідведення в закладі досві- дошкільної освіти е, садочку номер дзвіночок номер п'ять міста Жашків у сумі п'ятсот тисяч п'ятсот двадцять дві гривні. Всього три міль... по дитячим садочкам е, три мільйони шістдесят дві тисячі сто вісімдесят п'ять гривень. Прошу голосувати. Хто за? один, два, три,
За.
За.
чотири за.
Підтримую.
Підтримуємо. Далі йдемо. Заклади за середньої освіти.
Е, Просять е, м, перерозподілити п'ять мільйонів чотириста сімдесят тисяч вісімсот дев'яносто гривень та двадцять два тисячі вісімсот двадцять сім е, тисяч гривень на проведення робіт по капітальному ремонту в Жашківському опорному ліцеї номер два. Доріжок, ремонт доріжок в сумі п'ятсот сімдесят тисяч двісті сімнадцять гривень. Також на проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт вимощення в Ск- е, в Скибині, в Скибинському ліцеї один мільйон сто дев'яносто шість тисяч сто шістдесят гривень. На проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт системи водовідведення в Скибинському ліцеї на суму один мільйон чотириста сімнадцять тисяч дев'ятсот шість гривень. На проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт вимощення в Жашківському опорному ліцеї номер п'ять сімсот вісімдесят шість тисяч сто сорок вісім гривень. На проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт залу їдальні Жашківського ліцею номер один один мільйон дев'ятсот сорок шість тисяч вісімсот сорок гривень, а також на розробку пор- про- проектно-кошторисної документації по об'єкту реконструкції системи електропостачання із встановленням е, резервного джерела Жашківського ліцею номер один у сумі двадцять дві тисячі вісімсот двадцять сім гривень. І е, м, е, виходить інші, е, і- інші виплати населенню на виплати одноразової допомоги дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, е, три тисячі шістсот двадцять гривень. І всього це складає п'ять мільйонів чотириста сімдесят тисяч вісімсот дев'яносто одна гривня по роботам капітальному м, будівництву у закладах середньої освіти. Прошу голосувати.
За.
За.
Одноголосно, чотири за. Далі йдемо. Відділ економіки п- перерозподілити кошти, які були заплановані на придбання матеріалів, обладнання та інвентар в сумі двадцять п'ять тисяч, на придбання комп'ютерної техніки в сумі двадцять п'ять тисяч. Всі прошу голосувати. один, два, три, чотири за.
За.
Далі йдемо. Центр надання соціальних послуг. Предмети, матеріали, е, перерозподіл коштів, предмети, матеріали, обладнання мінус чотирнадцять тисяч на придбання багатофункціонального пристрою для забезпечення роботи фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб в сумі чотирнадцять тисяч. Прошу голосувати.
За.
один, два, три, чотири.
За.
Субвенція з обласного бюджету Черкаської області, м, інші субвенції з місцевого бюджету. Виплата одноразової грошової допомоги в розмірі п'ятдесят тисяч членам сімей осіб, смерть яких пов'язана з проведенням АТО, ОО, здійсненням заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку військової агресії Російської Федерації проти України. п'ятдесят тисяч. Прошу голосувати. один, два, три, чотири за.
За.
Одноголосно. І Центр надання соціальних послуг, оплата теплопостачання п'ятдесят тисяч. Прошу проголосувати.
За.
один, три, чотири, за. Е, у нас є листи, де відділ культури, молодіжної політики, спорту та туризму Жашківської міської ради Черкаської області просить перерозподілити кошти в сумі сто п'ятдесят тисяч на придбання матеріалів для під'єднання системи опалення до централізованого теплопостачання у сумі сто п'ятдесят тисяч. Прошу голосувати.
За.
За чотири одноголосно. А також відділ освіти Жашківської міської ради просить перерозподілити кошти загального фонду місцевого бюджету, зокрема зменшити бюджетне асигнування, оплата послуг комунальних та надання за загальної середньої освіти закладам загальної середньої за рахунок коштів місцевого бюджету та спрямувати бюджетні асигнування у сумі дев'ятсот тринадцять тисяч дев'яносто чотири гривні на проведення робіт, робіт по об'єкту капітальний ремонт доріжок у Жашківському опорному ліцеї номер два у сумі дев'ятсот тринадцять тисяч дев'яносто чотири гривні. Прошу голосувати.
За.
За.
За одноголосно. Е, далі, відділ соціального захисту населення та охорони здоров'я Жашківської міської ради просить виділити кошти, е, е, додаткові кошти на обслуговування автомобілів Opel Vectra, Audi чотири ем, для переоформлення транспортних засобів дві тисячі, для страхування автомобілів шість тисяч і на запчастини та обслуговування для автомобілів вісімдесят тисяч. Всього вісімдесят вісім тисяч. Прошу голосувати.
За.
За чотири одноголосно.
За.
Е, <clears throat> Жашківська міська рада відділу освіти Жашківської міської ради е, просить спрямувати кошти на встановлення очистки води в закладах дошкільної освіти в селах Конела, Соколівка, Сорокотяга, Тетерівка і Олександрівка. Село Конела п'ятдесят вісім тисяч шістдесят вісім гривень, село Соколівка п'ятдесят вісім тисяч шістдесят вісім гривень, село Сорокотяга шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят вісім, село Тетерівка шістдесят три тисячі триста сорок вісім, село Олександрівка шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят вісім. Всього на установку очисних, очистки води спрямувати триста одинадцять тисяч чотириста двадцять гривень. Прошу голосувати.
За.
За три, чотири за.
За.
І також відділ освіти просить спрямувати кошти загального фонду, фонду бюджету, передбачені двадцять два кодом КЕК двадцять два десять в сумі триста тисяч гривень на придбання меблів для їдальні Жашківського міського ліцею номер один. Тобто ремонт зробимо, ще й і меблі нові придбати. Прошу голосувати.
Яка сума там?
триста.
триста тисяч на меблі.
За.
За чотири одноголосно.
Е, так, у нас є лист Міністерства оборони військової, від військової частини, е, і вони просять з метою закупівлі будівельних матеріалів для облаштування захищених споруд і для захисту особового складу, обладнання захищених місць несе-, несення служби і несення бойового чергування просять розглянути та по можливості виділити кошти субвенцію е, в сумі один мільйон гривень. Е, Прошу голосувати. Хто за?
Да.
Одноголосно. Тут на, на погодження.
Да, да.
Да, тут мало лишнє.
Ну, пише. Точно не пише.
Да, це будемо додатково читати, ми вже виділяли двісті п'ятдесят.
Один.
Шість нулів має бути, там сім.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Це я неправильно.
У вас просто двоє очей.
Так, да.
Четверо.
Е, звернення у зв'язку з військовою агресією нас, до нас звернувся лист військова частина, просить посприяти і е, придбати Б П Л А «Мавік», е, два штуки.
Ну, все.
Минулою сесією було погоджено виділення коштів сто вісімдесят тисяч, але поки пройшов місяць, вага зб-, ой, вартість збільшилася, він зараз коштує двісті п'ятдесят тисяч. Тому прошу проголосувати за двісті п'ятдесят тисяч.
За фінансування.
Да, про фінансування. Прошу голосувати.
Да. За.
Одноголосно. Дякую. Це ми вже читали.
Ні, тут також є, скажіть.
Також у нас є п'ятнадцять звернень, які ми всі розглянули, і звернення від військових частин. І наразі при наявності коштів ми кожен лист будемо розглядати і погоджувати, і передавати на погодження до Черкаської обласної ради. Ну, у нас ще є п'ятнадцять листів для того, щоб на наступній комісії розглянути і погодити.
Так, секундочку, дивіться, тепер за, за наслідками листів ми будемо вносити зміни до програми та затвердимо програму надання фінансової допомоги Уманській Р Д А.
Тепер прос-,
Тому прошу погодити проекти рішень по програмах.
прошу голосувати.
За.
Чотири за, одноголосно.
Так.
Також відповідно до програм і листів будуть внесені зміни до проекту рішень чи до рішення про бюджет Жашківської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Тому прошу погодити проект рішення.
Прошу голосувати. Чотири одноголосно.
Прошу, да, підтримую.
Також вносяться зміни до положення про цільовий фонд Жашківської міської ради. В новій редакції викладається, вносяться зміни лише про направлення чи надання дозволу використовувати кошти на розроблення технічних документацій по водних об'єктах. Тому прошу погодити.
Угу. Прошу голосувати.
Підтримую. Тобто це буде земель, земель, земельні ділянки і, і водні
Чотири за.
Усі, усі земельні водні об'єкти
об'єкти.
Раніше як звучало земельні ділянки тощо, а тепер буде земельні діля-, ділянки і водні об'єкти.
включають. Ну, всі, всіх призначень також. Водні об'єкти тощо, бо ще інвентаризації різні будуть.
Ага.
Є.
Так. І затвердження ставок орендної плати за земельні ділянки відповідно до нової постанови, змінена форма, і переносимо орендну плату в тому ж розмірі, що у нас і сплачувалося.
Да, за- орендна плата не змінюється.
Ні, за основну ділянку.
Ставка орендної плати.
Ставка орендних плат не змінюється.
Ставка орендної плати. Да. Прошу голосувати.
Прошу голосувати.
Да.
За. Чотири одноголосно.
Все, дякую.
Дякую за роботу.
Дякую.